Росіяни готують енергетичний колапс в Україні під сильні морози. Також ситуація на Запоріжжі загострюється, ворог просувається на кількох напрямках. Також говоримо про присутність європейських військ в Україні, для чого це, чому вони будуть розміщені, що вони будуть робити, а також про санкційну політику Сполучених Штатів щодо Росії. Про це все у випуску 2 по 2. Мене звати Андрій Ткачук, це Василь Пехньо. Ви на Третій світовій. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви цього ще не зробили, а ми знаємо, що таких глядачів багато, і ви дивитесь нас, не підписуєтесь. Виправляємо цю ситуацію. Ставте вподобайку до відео, пишіть свої думки щодо того, що почуєте, або свої запитання і теми, які б ви хотіли би в нас почути.
Та, друзі, вітання. Що ж, розпочнемо, напевно, одразу обговорення з того, що відбувається у нас. Це, можна сказати, фронтова часткова ситуація, але вона радше зачіпає тилову історію. Я маю на увазі ті обстріли, які росіяни зараз завдають на півдні України. Блекаут. Хоч, напевно, не зовсім правильно використовувати поняття блекаут, як мені говорили енергетики, тому що вони кажуть, блекаут – це те, що, типу, ви світло вимкнули, і це вже, типу, неможливо відновити. Оце блекаут. В нас, типу, тимчасовий блекаут Дніпро, Кривий Ріг, взагалі вся дніпропетровщина, мільйон споживачів без електроенергії, Запоріжжя так само блекаут напередодні був.
Ну, тимчасові блекаути. Вся область.
І росіяни реально хвилями завдають просто гуманітарних катастроф.
По областях.
Одеса, зараз Дніпро, Запоріжжя, Харків, це ще 2 роки тому вони зробили таку історію.
Одеси починали, Запоріжжя, Суми, Чернігів ще з осені страждали.
І це серйозно. Ну, це от ті от ризики і очікування, які нас привели на цю зиму, і ми прекрасно розуміємо, що попереду ще може бути гірше. Тому що зараз, от якщо виглянути на вулицю, починається тотальний сракопад, починається дуже погана погода, шалений мінус. І я думаю, що росіяни спробують зробити ситуацію в багатьох інших ще регіонах ще гіршою.
Я думаю, варто очікувати на наближення морозів, які фактично на вихідні припадають. Те, що будуть масовані обстріли, я думаю, що це чекає і на Київ. І треба готуватися до цього плану, розуміти, що енергетики роблять все, що можливо, виправляють ситуацію, яка є надзвичайною, насправді надзвичайною. Плюс погода, налипання і все інше ускладнюють дуже суттєво і роботу енергетиків, і саме відновлення, процеси відновлення електроенергії, постачання до побутових споживачів. І загалом маємо розуміти те, що треба підготуватися якісно на вихідні, подумати про це, хто живе в великих містах і в маленьких будь-яких містах, подумати про те, як пережити вихідні, будуть сильні морози, про це подбати вже заздалегідь.
Та я думаю, не тільки вихідні, насправді. У нас тут росіяни реально, от зараз, якщо ти подивитися, Андрію, вони почали формувати гуманітарні кризи по багатьох локаціях, які Скажімо так, є відносно прифронтовими і де можна качати широку іпсошку. Тобто вони свою іпсошку в сенсі розм'якшення, я чітко притримуюся цієї думки, росіяни вони застрягли на фронті зараз, хоча в них є певні рухи, ми про це поговоримо, але вони прагнуть розм'якшити населення в тих регіонах, де вони задають таких гуманітарних криз. Це тобто, якщо це йдуть удари по Одесі, обов'язково треба розкачувати іпсошку про Придністров'я і тому подібні речі. Якщо йдуть удари по півдню України, обов'язково це має бути поєднано і, ой, кажу, по півдню, по півночі України, від Сум починаючи, завершуючи фактично Волинню, коли шахеди прямою наводкою з Білорусі задають ударів. Обов'язково це має бути поєднано з максимальними незручностями, наприклад, для пасажирських перевезень, коли людей посеред морозу, фактично, що вони стоять в заторах, залізничних заторах по декілька годин. Це гігантська просто проблема. Якщо це Дніпро, Запоріжжя, то ці блекаути пов'язані з тим, що росіяни реально просуваються на запорізькому напрямку, обстрілюють Запоріжжя і створюють іпсоху, яка почалася наприкінці минулого року, про те, що Путін говорив фактично, що вони мають амбіції на Запоріжжя. Тобто це все, от вони роблять і інформаційні заяви, і підкріплюють їх певними інструментами для того, щоб в загальному розм'якшити дуже сильно населення.
Для чого ми про це говоримо? Ніби просто речі, які ви сьогодні читаєте і так в новинах і бачите. Ми говоримо для того, щоб ви не забували, через кого це все. Вона на одній лише стороні – це є Росія. І через Росію нас вимикають електрику, через Росію люди зупиняються в заторах потягів. Ми маємо розуміти те, що треба пройти цей час якомога об'єднаніше, якомога стиснути зуби. Я розумію, що багато вони зараз почнуть качати і будуть згадувати корупційні схеми в енергетиці, і будуть це все підіймати.
Да.
Так, будуть. Але
І так це було, і це є, вочевидь.
ніхто цього не відкидає, але від того, що ми почнемо розводити паніку, кіпішувати, розпоширювати зрадоньку, поширювати російську іпсошку, що продають електроенергію, яку ніхто ніде не продає, від того краще не буде, і електрика в будинки не поновиться. Вона поновиться лише завдяки тому, що енергетики працюють і працюють успішно, працюють багато і намагаються відновити цю всю ситуацію. Тому, будь ласка, якомога відповідальніше до споживання електроенергії, будь ласка, якомога відповідальніше до того, що відбувається сьогодні в країні. Кожен з нас десь несе відповідальність за свої сім'ї, в першу чергу, і за те, щоб ми пройшли це спокійно, врівноважено, а енергетики, я думаю, зроблять це для того, щоб це було в найкоротший термін.
Ну, 100%. Тут іще такий один важливий момент, тому що треба відсіювати зерно від полови, і коли представники що центральної влади, що місцевої влади починають розкитувати певний політичний човен на темі енергетики. Я конкретно зараз, звісно, що підірвав трохи інформпростір Андрій Іванович Садовий у Львові, коли сказав про відключення лікарень у місті Лева. Так, може, об'єктивно воно було, але з цим, ну, доволі швидко, скажімо так, розібралися, тому що лікарні не можна відключати, це критична інфраструктура. Точно так само, коли з'являються якісь там, типу, певні вказівки на рівні центральному. Я наказую енергогенеруючим об'єктам збільшити генерацію електроенергії. Ну, це так не працює. Зараз треба розуміти, що ми по максимуму фактично споживаємо ту енергію, яку ми створюємо, і це... Коли у вас нема світла в домах, то це не тому, що енергетики не хочуть, чи тому, що влада не хоче. Це тому, що її об'єктивно просто більше немає. І зараз наші енергетики роблять по максимуму все для того, щоб вона була якомога довше, якомога більше тієї електроенергії було в будинку кожного українця. Але ми зараз заходимо в капець важкий період. Насправді це не лякалки, не страшилки. Можна хоч тисячу разів звинувачувати владу і згадувати Міндічгейт, але це, ну, все рівно не знімає питання того, що це війна. Десь така якась заспокійлива пігулка, з якої ми розпочинаємо. Але чому я ще так от не дарма сказав про Запоріжжя, що ми про нього поговоримо, тому що зараз об'єктивно я спостерігаю, Андрію, на фронті реальне підкріплення не просто пропагандистських там якихось заяв і фраз Російської Федерації, але реальне підкріплення фронтове їхніх амбіцій по створенню неприємних для нас ситуацій на Запорізькому напрямку. Тобто в усій Запорізькій області. Відколи Путін наприкінці грудня зробив заяву про те, що вони йдуть на Запоріжжя, відтоді росіяни активізувалися.
Ну, вони готувалися до цього.
Це
Ну, вони активізувалися і раніше, просто вони під заяву все підлаштували так, щоб підтримати свого фюрера слова, і реально пішли.
Ну да.
А активізація і накопичення сил відбувалося заздалегідь.
Від Гуляйполя і до Степногірська. Фактично зараз на напрямку Запоріжжя, там де Степногірськ, вже навіть офіційні речники визнають, що росіяни намагаються захопити Малокатеринівку, рухаючись по дну колишнього Каховського водосховища, заходячи до Малокатеринівки, це немалий населений пункт, і це може здаватися зараз людям як такий елемент операції наступу на Запоріжжя. Я, ну, при всій, скажімо так, відповідальності спробую спрогнозувати і сказати запоріжцям, що навряд чи варто очікувати боїв за Запоріжжя або спроби якось наступати на Запоріжжя.
Я годжусь з тобою.
Те, що зараз росіяни реалізують, для повноцінного наступу на Запоріжжя їм потрібно, ну, чверть мільйона мінімум осіб особового складу. Вони зараз не мають такої концентрації там на Запорізькому напрямку. Для того, щоб вони мали, потрібно забирати з інших напрямків або проводити загальну мобілізацію. Ні одне, ні інше, за всією очевидністю, поки що росіяни не готові робити. Але вони по максимуму будуть намагатися погіршувати ситуацію в сенсі обстрілів, в сенсі доступу дронів до Запоріжжя. Вчора буквально була, вчора чи позавчора була одна із таких ситуацій, коли дрон, ворожий дрон, пробив дах в торгівельному центрі в Запоріжжі, де нема ніякої бази НАТО, де, ну, типу, просто там люди речі купували, якісь АТБ було і тому подібне. Пробив, не вибухнув, але зробив дірку в торговому центрі. На жаль, таких ударів по Запоріжжю зараз може бути більше.
Питання до місцевої влади, щоб вона комунікувала це питання, власне, а що це все означає, тому що я як журналіст, в мене є обґрунтовані питання до пана Федорова, не того, котрий буде міністром оборони, а до Івана Федорова, який очільник Запорізької ОВА, тому що зараз саме ОВА під його керівництвом взяла повністю весь інформаційний контроль над регіоном, і нам, журналістам, дуже складно знайти спікерів, які би до загалу вийшли і пояснили, а що ж відбувається, власне, в Запоріжжі, що означають ці всі удари дронами.
Ні, того і народжується від того.
Чим більше буде вакууму, тим більше буде народжуватися такої от іпсошної дурні. І я закликаю область нормально комунікувати це питання, по-перше. По-друге, я вчора поспілкувався з журналісткою однією з Запоріжжя, яка мені каже, навдивовижу, реально багато зараз прилітає дронів, які не вибухають чомусь росіян. Я сподіваюся, що це не якісь дрони-ждуни. Ну, просто не прилітають, вони не вибухають, потім наші всі служби працюють з цими дронами. Але треба пояснювати, що відбувається в місті. Тому що містяни, насправді, в Запоріжжі, реально люди, як це кажуть, з яйцями. От мені поки пояснювали, казали, я з кількома вчора жителями Запоріжжя поговорив, вони кажуть, ніхто не втікає. Ну, так, в ширшому сенсі, немає якоїсь паніки, втечі. Це мені нагадує, знаєш, Харків зразка 22-23 року, коли харків'яни навпаки верталися в Харків, відбудовували, попри те, що Салтівку крили просто шаленим темпом та інтенсивністю. Запоріжці зараз з міста не втікають, місто живе, немає паніки, але, ну, типу, come on, народ, якщо буде інформаційний вакуум і не буде пояснень, що відбувається, то паніка буде з'являтися. В неї будуть заходити росіяни, і це потрібно пояснювати, тому що росіяни зараз справді на Запоріжжі без просувань фронтових якихось там боїв за Запоріжжя будуть намагатися робити якомога більше ось цих от провокацій проти цивільного населення. І це треба розуміти.
Та й ситуація на Запоріжжі, і в них є про що говорити, вони будуть лякати, тому що ситуація Степногірськ, де ворог просочується в напрямку низки населених пунктів, і те, що Василь сказав по Малокатеринівці, що дійсно ворог намагається туди проникати. Чому ми вважаємо, що не буде на Запоріжжя тиску? Тому що, знову ж таки, немає особового складу достатньо для того, аби тиснути на Запоріжжя саме в елементі фронтовому. Але дрони можуть діставати до важливих трас. Перша – це траса Запоріжжя-Оріхів, яка є логістичною артерією для захисту Оріхівської агломерації. І друге – це траса Запоріжжя-Степногірськ.
Так.
Там теж складна ситуація може статися, якщо ворог займе Малокатеринівку і звідти буде працювати дронами по цих трасах. Тому, тим паче в Степногірськ це висоти, вони зможуть там використовувати той район для того, аби тиснути на ці траси. І чому? Тому що вони активізовуються на Оріхівському напрямку. З боку населеного пункту Білогір'я, там ворог продовжує вести наступальні дії і таким чином тиснути на Оріхівську агломерацію. Вони зрозуміли, що в тилову, в лобову, в лобову ти Оріхів не візьмеш, і вони починають активізовувати свою практику 2025 року. Інфільтрація малих груп і формування клешнів.
Вони будуть пробувати обходити Оріхів по флангах для того, щоб формувати такі клешні, як, наприклад, це сталося на Покровському напрямку. Відповідно, це відбувається, знову ж таки, наголошую, цими інфільтраціями малих груп, вони накопичуються і продовжують проводити свої дії. Зараз це в напрямку населеного пункту Білогір'я. По Гуляйполю взагалі складна ситуація, там щось коментувати.
До речі, Гуляйполе може стати одним із варіантів наступу росіян на Оріхів, якщо вони протиснуть підсумку Гуляйполе. Там дуже незрозуміла та складна насправді ситуація зараз в Гуляйполі.
Зі сходу зможуть тиснути. По Гуляйполю ми так обережно коментуємо в нас на каналі, позаяк не хочеться нашкодити, перш за все, нашим військовим, які там, які обороняють Гуляйполе, та й загалом не хочеться розповсюджувати інформацію якусь надпанічну чи навпаки щось заспокоювати, тому що ситуація там дуже складна і продовжуються бойові дії. Тут треба спостерігати і чекати за якимись оновленнями, дивитися, що відбувається на мапі Deep State наших друзів, що говорить Генеральний штаб, і з того будемо робити висновки і точно підготуємо якісь матеріали по Гуляйполю.
Так, тому, але по факту ситуація на Запоріжжі складна. Це перша така, на мою думку, стратегічна ділянка, куди росіяни будуть пробувати у 26-му році, попри переговори, формувати якісь свої наступальні плацдарми. Ну, а друга – це, напевно, це окремо треба буде поговорити колись якось, може десь в підсумковому огляді карти бойових дій, який виходить у нас щонеділі, я про це розповім. Це, власне, Слов'янсько-Краматорська агломерація, де ворог теж зараз буде пробувати активніше формувати свої наступальні плацдарми одразу з трьох напрямків після втрати Сіверська, це цілком очевидний напрямок руху туди, Лиман, крім цього Костянтинівка, в якій зараз росіяни вже ведуть на східних околицях бої, і доволі ускладнилася там картина бойових дій. Ну, тобто, от, це я веду до того, що російське командування геть зовсім не збирається миритися. Єдине, що може статися, це тільки якщо українське військо їх змусить зупинитися, і тоді всі оці переговорні процеси будуть мати сенс. Тому що зараз ми бачимо, що в переговорному процесі це якби наступна тема, на яку ми переходимо. Україна зробила все від себе залежне та можливе. Єдине питання зараз, як зупинити росіян. І от ми зараз це проговоримо, можливо, своїми думками якось поділимося з Андрієм. Звісно, найпершою і найлогічнішою думкою є те, що зупинити росіян може тільки Україна, і українське військо, реально просто зупинивши їхній наступ. І тоді, якщо росіяни потраплять в ситуацію стратегічного, як говорив Білецький, глухого кута, стратегічного глухого кута, що зараз забезпечує і дає можливість росіянам захоплювати території або міста, або просуватися. Виключно інфільтрація піхоти.
Ну, перевага в піхоті, так скажемо.
Якщо перевага, і потім, да, ну і відповідно, виходячи звідси, інфільтрація піхоти.
Вони мають, вже це інфільтрація, це вже механізм. Перше ключове, вони мають ресурс більше, ніж у нас на сьогоднішній день.
Так. І якщо позбавити їх можливості цієї інфільтрації, то тоді росіяни, які атакують, ну а як це можна зробити? Це виключно доведенням технологічності наших військ до ще більш високого рівня, покращенням і значенням ролі безпілотних систем, вбивством 50-60 тисяч росіян, як про це говорить Мадяр. Якщо тоді це так вдасться зробити, то тоді, відповідно, в якійсь там перспективі півроку, про що казав президент буквально напередодні, може статися ситуація, що росіяни просто будуть опинитися в ситуації, ну, стратегічного глухого кута, коли вони не можуть забезпечувати свій наступ. Але для того, щоб це сталося, нам треба провести реформи в нашому війську. Інший аспект, як можна росіян зупинити, це, звісно, великі надії на Сполучені Штати. Всі санкційні політики, які в них є. Сенатор Ліндсі Грем уже скільки, напевно, раз десятий вже говорить про те, що Трамп дав зелене світло.
Слухай, він з серпня, мені здається, це говорить.
Ну, та мені здається, навіть більше. Він говорить про те, що Трамп дав зелене світло на санкційний законопроект.
Ну, давай. Ну, про зелене світло я не впевнений, що він так неодноразово казав, але те, що він розкачує тему цих санкцій і цього пакету, що він от вже запрацює, ну, мені здається, з серпня місяця.
Давай подивимося, давай поділимося думками. Санкційні дії Сполучених Штатів, чи вони близькі, чи вони не близькі, чи вони концептуально наближаються з точки зору того, що США бодай захопили венесуельський танкер, який плив під американ, який, ну, реально не йшов, а плив під російським прапором. Ось ця вся історія з ну, добре, от як ти бачиш цю ситуацію?
Ну, загострення відбувається.
Давай поділимося думками.
Дивися, я прихильник того, коли ми з тобою писали такий вступний випуск в 2026 рік, я казав, що одна з наших ключових задач і те, що ми маємо робити, це посилення санкційної політики.
Угу.
І це один з наших викликів, і для цього ми провели дуже велику роботу з Сполученими Штатами, для того ми от помирилися, замирилися з Штатами, після овального кабінету дійшли до якогось рівня стосунків. Для цього в нас є ці всі нові робочі групи, от зараз нова команда переговорників, які війшов Буданов як глава Офісу президента. І ось це все мене наштовхує до того, що все-таки і дії, які є щодо тіньового флоту Російської Федерації, які сьогодні затримуються американцями ці кораблі, танкери, воно мене наштовхує на те, що все-таки ось цей саботаж і спробу зробити мирний процес бутафорним Штати відчують. З боку Росії мається на увазі, тому що Росія його саботує і робить його бутафорним. Ну, це теж моя така думка. Я вважаю, що 2026 рік може стати посиленням санкційної політики Сполучених Штатів. Можливо, не так, як би хотіли би цього ми, але точно не так, як би хотіли би того росіяни, тобто відсутність того.
Я просто веду до того цю історію по танкеру. Я бачу, як зараз з великою захопленням розкачують в українському інформполі. Відверто скажу, я не ставлюся до неї серйозно. Я не думаю, що це щось... Це, звісно, інформаційно для нас приємна історія, що США захопили танкер, який там плив під російським прапором, і там ще були російські громадяни, і бла-бла-бла, і російські воєнкори просто спінюються в реакції на цю всю історію. Чесно, це така дрібниця, якщо брати відносини країн, танкер, і як ми бачимо в реакціях лідерів держав, ну це реально, це дурниця, по факту. Але це є певний дзвіночок.
Це, наразі це мізерний, але це є так, прецедент.
Це може бути такий, знаєш, якби типу, дипломатичний привіт на те, що от ми там готові до якихось більш жорстких дій. Можливо, я поки що не бачу. До речі, вчора от вийшло крутезне у нас інтерв'ю. У мене, я записую його з Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Я реально рекомендую послухати це інтерв'ю з точки зору уявлень і розуміння геополітичних процесів, котрі нині відбуваються у світі, і що США робить, як вони виривають, як вони розвалюють фактично, що вісь зла. Ну, блін, попри... Для мене відкрилися певним чином очі, тому що, попри все те, наскільки там Трамп, здається, дурним і недолугим, але там є цікавий кут зору, чому, і ми залінкуємо це відео, чому саме такими методами зараз Трамп діє і як це все виходить щодо Венесуели, щодо Ірану і щодо Росії. От тепер, насправді, головне питання, така узагальнююча думка з цього інтерв'ю з Семиволосом, яке я робив, що США нав'язують свою політику різними інструментами, інструментами шантажу, силового впливу, економічними тисками, і бажають на цьому заробити гроші. От це для них така, типу, основна мета. Вони це роблять щодо нас, щодо України, абсолютно в усьому.
Угу.
Контроль Запорізької атомної, найбільшої у світі і в Європі. Нема питань. Гроші, бабки США платимо, і ми вписуємося в процеси. Росія... Досліджуємо разом Арктику, витягуємо звідти спільно корисні ресурси, і тоді ми виступаємо вашим там дружанію, гарантом в переговорних процесах.
Гарантом чогось.
З Іраном ті самі історії зараз, там, типу, давайте заробляти на іранській нафті, тій самій, яка йде зараз до Китаю. США готові забезпечити ці всі речі і при тому м'яко перевести Іран в такий, вивести з-під санкцій. Венесуела, будь ласка, підсанкційна нафта сюди до нас, до Сполучених Штатів. Тобто США за Трампа це така великий ринок,
Корпорація, велика корпорація.
великий базар, фактично, що, який забезпечує свої економічні інтереси за рахунок політики. І я думаю, що американцям це сподобається, тому що вони будуть, типу, мали би збагачуватися. Хоча я думаю, що в підсумку ця політика Трампа може привести і до краху, насправді, всього світового геопорядку. Але я до чого це вів по Росії. Тобто по Росії теж, якщо вона буде в кішки-мишки далі бавитися, то Трампу треба буде щось зробити, щоб з них якось витягнути ці ресурси. Тобто я не думаю, що він дбає про Росію, про Україну, він дбає тільки за те, щоб заробити бабки для себе, для своєї сім'ї, як ми там говорили, я порівнюю його трошки з Яником, для родини, всю сім'ю.
Все в сім'ю, все в сім'ю.
Тобто якийсь момент, якщо Росія буде далі бавитися в кішки-мишки, то, можливо, ми побачимо санкції. Але це не про нас. На жаль, це не про нашу стійкість, це не про нашу незалежність, це не про нас, це не про поступки Україні, це не про підтримку там демократичних цінностей і тому подібне. Ці демократичні цінності ми маємо робити самі, своїм військом і спільно, вочевидь, з європейцями. І це питання про війська в Україні, що там коаліція охочих, байдужих, спроможних, я не знаю, яких там ще рішучих.
Очевидь. Щоб хотілося, щоб вони стали рішучими. Наразі вони охочі.
Більше все-таки. Ну, але дивись, ну щось зустрічі в Парижі, 2 дні переговорів привели до того, що Британія і Франція сказали, що готові розмістити контингент військових, своїх військових на території України. Але помарочка така невеличка в мирний час. І в мене просто виникає питання, для чого нам контингент європейських військових в мирний час на території України? Ну, тобто, я розумію це про геополітичну присутність, про важливість Союзу і про те, що це обмін досвідом і інтеграція України фактично в європейський порядок, в натівську структуру, але в контексті війни і певних таких елементів протидії Росії, елементів попередження Росії. Чи допоможуть нам на Закарпатті чи Львівській області контингент військових, окрім того, що будуть підтримувати місцевий бізнес своїми євро і фунтами?
Це дуже класно, насправді, непогано.
Вже непогано, тобто я ж
У нас буде велика демографічна проблема, і військові НАТО, будь ласка, можуть бути елементами вирішення демографічних проблем.
як націоналіст трішки тебе не погоджуся з тобою, але таке питання.
Ти можеш не погоджуватися, але це об'єктивна реальність, яка нас очікує. Нас буде недостатньо.
Щоб українські жінки не повиїжджали потім з цими військовими до Франції і до Британії. Розумієш, з питанням демографічної проблеми. Тобто тут не все так однозначно. І в мене тут питання в тому, що, знову ж таки, це хороший знак, але, в принципі, він нічого там сильного не дасть, але, принаймні, можливо, ключове ми не знаємо. Можливо, в цих документах, в тому, що підписується, в тому, що визначається, можливо, і є спектр задач, які мають використовувати, які мають виконувати європейські військові на території України. Тому що, очевидно, нас ще не посвячують це, і купа цих ефірів, які відбуваються, аналізів, всього іншого, вони крутяться навколо того, що просто вони будуть ці військові, і це добре, а що вони будуть робити? Там захищати якісь об'єкти, чи просто це буде питання обміну досвіду і навчанням. Багато питань, а що вони будуть робити.
Знаєш, об'єктивно, я думаю, що до цієї історії, чому за мирного часу? Звісно, мені би хотілося, щоб воно зараз все сталося ще за часу воєнних дій, тому що я бачу тут конкретний практичну необхідність, якби наші партнери розмістили війська на заході України, це би нам трошечки вирішило потенційні проблеми логістичні майбутні. Якщо ми ухвалюємо або там роздумуємо над тим, що 20...
Це участь в бойових діях. Завести своїх військових в воюючу країну – це участь в бойових діях, тому що вони стають мішенню для російських ракет, для всього. І якщо навіть вони будуть там збивати, тим паче працювати з розрахунками ППО, чи будуть забезпечувати якусь логістику, когось прикривати, та будуть по них бити росіяни, і їм буде байдуже.
Я не впевнений, що росіяни будуть по них бити. Ну, це таке, звісно, питання. Можливо, тоді, добре, давай я запропоную мирний сценарій існування західних військових в Україні.
Це реально напрацювання європейської системи безпеки, Європейського альянсу безпеки, коли вони зайдуть сюди і будуть формувати європейський альянс, умовно кажучи, НАТО спільно з Україною. Тому що для Європи це суперпріоритетна історія того, що їм треба якось убезпечити свою безпеку за рахунок в момент, коли США виходять з Європи, і всі розуміють, що цю безпеку може забезпечити Україна. Тобто інтеграція, формування спільного альянсу, першими кроками яких будуть входження до України французьких та британських військових, я думаю, що це може бути розглядатися як елемент майбутньої взагалі архітектури безпеки європейського континенту.
Ну, це якщо це елемент обміну. Тобто на нашу територію заходять британці і французи, а, наприклад, наші військові заходять на територію країн Балтії і Польщі для того, аби убезпечити від просування.
Це цілком може статися. Це цілком логічний сценарій розвитку, тому що, ну, давай будемо говорити відверто, коли сьогодні спілкуємося, і я, і ти, очевидно, ми спілкуємося з різного типу командирами і командирами різних батальйонів безпілотних систем, які зараз є в фаворі, скажімо, що так, сучасної війни. Вони відверто говорять, що, ну, наші умовні птахи Мадяра, ну, я не знаю, може правильно, неправильно прив'язуватися до назв, ну, давайте якийсь там полк, бригада безпілотних систем. Це стане на рівні, ну, не гірше, ніж французький легіон, який зможе вирішувати питання, що по Європі, що де-інде в Африці, що, я не знаю, десь на Близькому Сході, якщо це буде потрібно. Це може стати сили швидкого реагування, які будуть убезпечувати фактично інтереси європейського регіону. От так на це треба дивитися. Але, коротше кажучи, це нас не наближає до завершення війни, насправді. Це трошки створює певні бази для формування поствоєнного світу, але до завершення війни нас це геть зовсім близько не наближає. Повертаючись до сценаріїв, скажімо так, протистояння росіянам, нам треба їх зупинити на фронті. І це головна задача зараз для нашого всього суспільства. І ми проговорювали, наприклад, цього тижня з Юлією Кирієнко в нашому подкасті те, як ми бачимо ці зміни, структурні, не структурні поки що, а кадрові наразі зміни, які відбуваються з сектором безпеки та оборони українським.
Кадри.
Я думаю, що це направлено саме на, ну, має бути направлено на технологізацію нашого війська з одним єдиним але. Трикутник Буданов, Федоров, Сирський, от якби Сирський поки що не зрозуміло, як він буде в цій системі діяти, і чи можливо взагалі ця взаємодія в такому трикутнику з такими людьми.
Так, тут у мене питання теж відкрите, подивимося, що воно буде з часом, тому що я вважаю, що ще кадрова сторінка не закрита і повністю не перегорнута.
Думаю, ще будуть зміни?
Ще будуть зміни, думаю, і очікуємо цих змін. Думаю, що в продовженні січня ми ще отримаємо певні зміни на різних напрямках. Що ж, Василю, дякую.
Дякую тобі, Андрію. Давненько ми не були щось так в подкастах. Цей наш флагманський подкаст 2 по 2, він все ще живий. Тому пишіть теми до нього, підписуйтесь на нас і ставте вподобайки.
І підписуйтесь обов'язково.
І пишіть хороші слова про мене, про погані про Андрія.
Так ми домовились.
<laughs> Так ми домовилися з самого початку. Ну, а раптом, якщо вам хочеться навпаки зробити, ну то скриплячи зубами можете це так само зробити.
Та й таке.
Та й таке. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.
Та, бувайте здорові, друзі. До нових зустрічей.